Час проходить, але ми продовжуємо святкувати. Тому вітаю ще раз вас всіх зі святом Христос Воскрес! Ми згадуємо, і саме після Воскресіння Христа, коли Він з'явився учням, Він дав задачу, дав повеління щодо служіння учням, всім, хто був із ним, жінкам і братам нашим апостолам. Він дав напрямок і повеління щодо служіння, що робити, куди рухатися, як далі бути. І це свято нас дуже сильно закликає служити Господу, бути відданим всеціло Йому в служінні і все життя присвячувати, віддавати і шукати Його волі. Я хочу проповідувати сьогодні, прошу, будь ласка, включити перший слайд. Без теми я хотів би із вами одну історію біблійну передивитися і дещо взяти для себе. Ви знаєте цих чоловіків, вони вам знайомі, лиця їх не справжні, думаю, вони на лиці були чуть інші, але імена справжні. Авраам і Лот. У них була дуже серйозна історія, дуже глибока. Авраама Бог кликав, щоб виходити зі своєї землі і йти в інший край. Лот, він пішов з Авраамом, бо Авраам його взяв. Біблія каже, Авраам його просто взяв із собою, і він пішов. Але Бог мав справу із Авраамом. Але все ж таки Лот пішов, і ми читаємо цю історію і різні дійсні події, які відбувалися. До прикладу, хочу залишити для нас декілька таких моментів, щоб ми подивилися на ці ситуації. Авраам із Лотом, коли вони жили, той мав свою сім'ю, той мав свою сім'ю, вони мали свої отари, свою худобу, свій край. І от попавши в чужу землю, на чужий край, вирішуючи, куди йти, як що робити, як керуватися, як жити, що далі робити, Авраам, він залишався вірним покликанню. Лот вибрав кращу землю. Одна історія, один випадок вже, одна ситуація, коли вони е, живуть, і їхні вівці, їхні пастухи, вони вже починають сваритися, землі мало, місця мало. І Авраам каже, вибирай, куди ти підеш, наліво, направо, прямо чи назад, я піду вже туди, куди ти вибереш. Лот вибрав кращу землю. Авраам залишався покликанню вірним. Він все ж таки керувався десь і шукав Божої волі. Друге, Авраам довіряв свою долю і своєї родини Богові. Незалежно так в чужому краї, як буде далі, що буде далі, які будуть наслідки, що буде пізніше, він залишався вірним і довірив себе і свою родину Богові. Лот, він старався якби краще зберегти своїх близьких, рідних, якби, щоб йому як було б комфортніше, щоб його родина мала би якийсь захист. Він думав, як би своїх якнайкраще зберегти, щоб йому було б добре.
Авраам керувався вірою. В деяких моментах і випадках Авраам точно керувався вірою. І написано, він вірив Богові, і це зараховано йому в праведність. А Лот, він робив десь так, щоб йому було би краще. Зробити, поступити все ж таки десь якнайкраще для себе, перш за все. Краща земля, десь кращий край, краще буде для мене, краще буде для моєї родини. Хочу, щоб моя отара розвивалася, вівці, і це все було би якнайкраще. Десь шукав того, що буде йому найкраще. Але проходить час, і ми з вами бачимо результати. Я хотів би подивитися з вами на результати. Авраам по кілька, ну, декілька років пройшло, багато кількість років, залишився зі землею, залишився зі своїм майном і процвітав надалі. Воно в нього рухалося. Були вівці, була отара, родина, всі були разом близько, його життя продовжувалося. Лот залишився без нічого. До все згоріло. Все майно, все, всі отара, все те, що він там десь надбав, воно, воно все там згоріло. Виходячи, воно пропало. Він залишився без нічого. Авраам залишився з родиною. Були близькі, були рідні, жінка і ті, хто йому допомагав, всі, хто були з ним, вони залишилися з ним слуги, рабині. Лот залишився без сім'ї. Жінка стала соляним стовпом. Читаємо, коли виходили, жінка обернулася, і вона залишилася соляним стовпом. Він, тобто, залишився тільки із дочками. Повноцінної сім'ї, щоб ті, хто був із ним, вже із ним не було. Авраам отримав обіцяне Богом. Те, що Бог йому пообіцяв, він отримав від нього. Він побачив це. Він це все пережив. Лот, була неприємна далі ситуація, це поступок його дочок. Але ми звіряємо із цим. Авраам залишився вірним покликанню, він і залишився із, із тим, що він мав, із своїм, своєю землею, із, із своїми родинами. Авраам залишився з родиною, тому що він довіряв долю себе і родини Богові. Авраам отримав обіцяне Богом, тому що він керувався вірою. До речі, хочу сказати ще за цей поступок дочок. Це дуже цікава історія. Ви знаєте, які два народи вийшли із двох синів, які мали дочки. Це моавитяни і амо... амонитяни. Із цих два народи історія говорить, вони потім воювали з Ізраїлем, з євреями, які виходили із рабства. Амонітяни воювали із ними декілька часу, а моавітяни, вони були дуже довго з конфліктами з ізраїльтянським народом. І через Валаама вони хотіли прокле... проклясти Ізраїль, проклянути його. І Біблія говорить, що моавітяни, вони мали конфлікти до кінця царювання Соломона, приблизно аж, аж до того часу. Ось такі наслідки, ось така історія відкриває для нас це життя.
В основу хотів би взяти для нас декілька євангельських віршів. Перше, ми говорили, що все ж таки Авраам керувався тим, щоб довіритися Богові і щоб залишитися вірним покликанню. Якщо Лот керувався тим, якби краще для себе, краща земля, кращий край, Євангелія говорить, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли хто любить світ, в тому нема любові отчої. Ми говорили про те, що Авраам довіряв рідних і близьких, родину, себе десь Богові, як буде далі доля, довірявся Богові і покладався на нього. Якщо Лот хотів, щоб в нього був захист, був би ніби все добре, проконтролювати все сам, зробити все сам, то ми бачимо, як вийшло. І говорить в притчі Соломона три п'ять. Усім своїм серцем довірся Господеві, не покладайся на власний розум. Не можеш ти все проконтролювати так, як буде далі. І третє, ми говорили про те, що він керувався вірою Авраам і отримав обіцяне від Бога. В Лота вийшло по-другому. Адже де твій скарб, там буде й серце твоє. Хтось цінив, чи він, Лот, цінив більше десь для себе, щоб для нього було б комфортніше і краще. Результат отримав зовсім інший. Адже де твій скарб, там буде й серце твоє. Що він, Авраам, мав скарб, щоб довіритись Богові, скеруватися вірою, бо це для нього цінніше, він отримав інший результат. Ми з вами є діти Авраама. Називаєте себе дітьми Авраама? І Біблія так говорить. Але не хочу вас упрекнути, але Христос, коли Він спілкувався з фарисеями, вони теж казали, що вони діти Авраама. Але Він сказав, якби ви були дітьми Авраама, то робили б діла Авраамові. То ви б і робили б діла Авраамові. Якщо ми сьогодні називаємо себе дітьми Аврааму, то і ми бачимо, як би краще поступати, як поступав Авраам. І тоді дійсно ми будемо дітьми Аврааму. Тоді будемо е, справжня духовна приналежність дітей Аврааму. Це поступати, чинити як Авраам. Ми коротенько переглянули ці три поступки Авраама. Довіритись свою сім'ю, свою родину, свою долю, скеруватися вірою і поцінити те, що краще для нього. Бо результат ми з вами бачимо, який він явний. І багато таких історій, але одна з історій, вона сьогодні нехай залишиться для нас. Тому, перше, це про вибір наш, про тимчасове і вічне. І ми зачитували, що де скарб твій, там буде й серце твоє. Друге, це довіритись Богові, так як говорить в притчі, довірся Богові і Господеві своє життя, свою долю. І третє, це про Цінності не тільки маєтки, не тільки хороший край, не тільки хороші ресурси, ресурси, не тільки успішна кар'єра, а вірність і довіра Божому покликанню для свого життя і свого служіння. Тому хай Бог благословить нас, ми піднімемося перед початком нашого служіння і будемо молитися. Всесильний Бог, дякуємо Тобі за добрий час, який маємо, за наше служіння сьогодні. Слава Тобі! Величаємо і прославляємо Твоє ім'я. Просимо, Господи, благослови нас в цей час служіння. Хай наше серце буде відкрите перед Тобою. Дай нам надихнутися на те, щоб чинити діла віри, надихнутися Духом Святим, силою Твоєю, щоби служити Тобі, Господи, поблагослови нас Твоїм покровом, Твоєю благодаттю, Твоєю силою. Втіш наші серця, підкріпи наші серця, благослови наші долі, наше життя, щоби ми керувалися вірою, щоби ми робили діла Авраамові, щоби ми служили Тобі віддано і щиро. Великий Бог, будь благословений, будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.